Привіт, сонечки. У нас таке питання. Який чоловік в мене на порозі? Який чоловік в мене на порозі? Так, що тут у нас? Лицар мечів. Ой, дуже такий, знаєте, ґрунтовний чоловік. От дуже серйозний. Який він ще? У-у-у, дівчата, мені здається, у ліжку він просто неймовірний. Це я вам так, це спойлер. В нього дуже сильна енергетика. Мені здається, він вас зачепить саме енергетикою, магнетизмом. Він дуже притягательний. Да, давайте ще. Ну і ще він дуже замкнений в собі. Він дуже замкнений в собі, і ти будеш відчувати холод.